Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну моркву по-корейськи. То мій улюблений салат. Підходить для всього, для хот-догів, для будь-яких салатів, та можна просто їсти. Що нам для цього потрібно? Я взяла пів кілограма моркви, тут же пів кілограма потертої моркви. Ось, потерла на таку соломку, на ось такій звичайній терці для моркви по-корейськи. І так, починаємо готувати цю супер смачну моркву. Беремо 3 зубчика чесника та через чеснокодавку пропускаємо. Так, третій зубчик чеснику. Нагадую, що рецепт на пів кілограма моркви, а не на кілограм, як зазвичай. Додаємо до моркви по-корейськи 1 чайну ложку солі без гірки, 1 чайну ложку перцю чорного. Також одну, трошки менше без горки, чайну ложку приправи для моркви по-корейськи ніжної. Та трошки більше, ніж пів чайної ложки перцю червоного меленого. Ми любимо просто гостре, ви не любите, можете не додавати. Без цукру нам теж не обійтися, нам потрібно 2 столових ложки. Одна ложка столова, друга. 3 столові ложки олії я загріла в мікрохвильовці, щоб потім додати. Тепер нам потрібен оцет. Ми додаємо 1,5 столових ложки. 1,5. Бо я не люблю, коли дуже багато оцту. Тепер додаємо 3 столових ложки олії, яких я розігріла в мікрохвильовці. Можна це на вогні робити. Олія розкриває весь аромат спецій та приправ. І все будемо гарно вимішувати. Так, щоб гарно вимішати, я вдягнула рукавичку, мені так буде зручніше. Ну, бачу, морква вже пускає сік. Ще раз нагадую, що в даному рецепті паприка, червоний перець гострий, не є обов'язковим. Якщо не любите, не додавайте, якщо ви не любите гостре, бо то буде з ніжною, трошки вона така буде підгострена та морква по-корейськи. Ну, ми таку просто любимо. Дивіться, вже бачите, яка вона гарно вже впитала в себе всю приправу. Це буде дуже-дуже смачно. І так, наша морква по-корейськи готова. Всім смачного. Але ще потрібно її буде в холодильник поставити на 2 годинки хоча б. І можна смакувати. Всім па-па!